Калгарі чи Едмонтон? Сьогодні ми дізнаємося, хто ж сильніший у цьому спортивному футбольному поєдинку. Ми завітали до Едмонтону, і це буде благодійний футбольний матч на допомогу Збройним силам України. Бо усі кошти з проданих квитків, а також виручені кошти із унікальних лотів, які сьогодні будуть розігруватися на аукціоні, будуть перенаправлені на допомогу Збройним силам України. Ну що ж, футболісти на полі, ми тут і готові розпочинати.
Калгарійська команда «Юнайтед Україна» вже прибула до столиці Альберти. Команда Едмонтону вже також готується на полі. А тепер трішки більше про історію команд. Ці футбольні клуби були створені для того, щоб об'єднати українців, які нещодавно переїхали до Канади та об'єднуються пристрастю до футболу. Війна в Україні була важким часом для багатьох українців, а для тих, кому довелося залишити свої домівки та родини, щоб шукати безпеки у Канаді, цей досвід був особливо складним. Однак організатори розуміли, що потрібно зберегти позитивний вплив спорту на життя людей. І спортивні клуби – це не лише місце, де люди збираються разом і грають у футбол. Це також місце, де вони відчувають приналежність і спілкуються з іншими людьми, які мають подібне культурне походження. І дійсно відчувається, як футбол надає фантастичну можливість інтегруватися в нову культуру та покращити фізичне та психологічне здоров'я, особливо після травм, які пережили багато новачків з України. І ми розпочинаємо наш благодійний матч. На поле виходять дві команди, і також з ними виходить хлопчик Денис. Він із міста Маріуполя, йому сім років. Він приїхав до Канади з мамою та братом. Денис закінчив лише перший клас. Він дуже активний, товариський, любить футбол та карате. І Денис – це майбутній архітектор, тому що Лего – його пристрасть. Його мрія – повернутися до Маріуполя та допомогти усе відбудувати. Ну що ж, команда на полі, ми готові розпочинати офіційну частину і дякуємо, що матч відбувається за підтримки Федерації футболу Альберти. Організаторами заходу виступають Станіслав, організатор спілки Edmonton U A, Ростислав, капітан футбольної команди з Едмонтону, Аля Дмитерчук та Марія Мєдвєдь.
Це цивільні люди. І, на жаль, ми маємо зараз не дуже приємну статистику. Це тисяча чотириста поранених дітей і більше п'ятсот вбитих. І одна ціла дві десятих мільйона людей, українців, наших з вами рідних та друзів, залишили свій дім. Давайте зараз хвилиною мовчання згадаємо усіх.
Денис Кошман розігрує перший м'яч, а капітани команди Ростислав та Сергій дарують Денису м'яч від національної збірної України, який зібрав на собі усі підписи членів команди. Ну що ж, перший тайм. Поїхали. На трибунах відчувається шалена енергетика, вболівальники скандують назви своїх команд і, звісно, відчувається, що у Едмонтону більша підтримка. І перший гол забиває команда Едмонтону команді Калгарі. Ми беремо невеличку паузу і робимо благодійний аукціон, на якому розігруємо два унікальні лоти.
Через п'ять хвилин ми зустрінемося і зробимо наш розіграш, бо я розумію, гра була напружена, треба налаштуватися. Але повірте, у цей момент нашої перерви вам буде не менш цікаво. Чекаю.
І вже за перший лот, футбольний м'яч національної збірної України з підписами усіх гравців, ми змогли виручити, ми змогли зібрати вісімсот канадських доларів.
Другий лот не менш важливий – це шеврон від організації «Українське національне об'єднання», шеврон від дев'яносто другої окремої штурмової бригади, бійці якої боронили нашу країну в боях за Іловайськ, Бахмут, Дебальцеве, Мар'їнку та Балаклію. Дякуючи цим хлопцям, у осінньому контрнаступі було звільнено велику територію Харківської області. За цей лот ми змогли зібрати чотириста п'ятдесят канадських доларів. Дякуємо усім, хто брав участь у цьому благодійному аукціоні. Усі виручені кошти з продажу квитків та благодійних лотів будуть перенаправлені у фонд yeg for ukraine крапка org. Вболівальники чекають на трибунах, команди вже виходять на поле, і ми розпочинаємо другий тайм. Ну і що ви думали? Другий тайм ми закінчуємо нічиєю, тому що команда Калгарі забиває гол команді Едмонтона. Хто ж сьогодні поїде додому з перемогою? І саме це зараз буде вирішуватися під час серії пенальті.
Так, на ліву сторону буде бути пенальті, а ще стає зрозуміло саме зараз, що Калгарі будуть пробивати першими. Слухайте, ну відповідь чемпіонів — це дійсно тема, тому що матч був такого рівня, що і чемпіонів не перший раз таке бачить. Давайте поаплодуємо командам. Все. Музика стоп, тиша. Розпочинається серія пенальті. Перша міжнародна, можна сказати, серія пенальті, бо тут в Едмонтоні дві українські команди вирішують, хто ж сьогодні переможе. Нас ми перемогли усі, тому що це було класне футбольне свято. Дивимось серію пенальті.
І все не так просто. Наші хлопці не здаються. П'ята серія пенальті і знову нічия. Матч затягується, але напруга тільки наростає.
Якщо дивитися на табло, то команда з Едмонтону цього разу здобула перемогу. Але якщо подивитися на той результат, який ми разом усі зробили, дякуючи нашим спортивним командам, нашим хлопцям, стає зрозумілим, що переміг кожен з нас. І того дня, та й зараз взагалі неважливо, який фінальний рахунок буде після матчу. Найголовніше, що ми разом змогли зробити неможливе. Ми зібрали сім тисяч доларів із проданих квитків, розіграних лотів та лотерей, що потім будуть перенаправлятися на допомогу нашим Збройним силам України. Організатори та вболівальники переконані, що сьогодні твориться нова історія. І я дійсно з цим погоджуюся. Історія об'єднання українців, зміцнення нашої української діаспори та хоч маленький, але такий вагомий крок до нашої спільної перемоги. На кінець хочу просто додати, якщо ви проживаєте в місті Едмонтон або Калгарі і вашою пристрастю є футбол, обов'язково доєднуйтеся до хлопців. І невимовна подяка нашим футбольним командам, нашим неймовірним спортсменам за те, що ви зробили свято для кожного, за те, що ви об'єднали два таких рідних і близьких міста. Ну а зовсім скоро ми знову почуємося і побачимося. На все добре.